Як обрати телефон незрячій людині, щоб він якісно працював з скрінрідерами, які озвучують його роботу? Будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, використовуйте всі інструменти для розповсюдження українського контенту. Це дуже потрібно. Не забувайте, будь ласка, про це. А сьогоднішній мій співрозмовник Андрій Нечитайлов, який активно займається програмним забезпеченням та встановлення його на мобільні телефони, налаштування для незрячих людей. Він добре знає цю роботу. Тож доброго дня! Чи чуєш ти мене?
Так, доброго дня.
Ну, спочатку про себе розкажи, а далі вже й про телефон.
Я за освітою психолог, але багато років займаюся, 5 років навчав незрячих комп'ютерів, комп'ютерної грамотності, точніше. І ну, всю свою таку активну після університетську діяльність займався навчанням на комп'ютері і навчав і на сенсорних телефонах. Так само і налаштовую комп'ютери, сенсори, комусь платно, комусь безкоштовно.
А робота психолога тобі в цьому якось допомагає?
Ну, все взагалі краще пояснити. Ясно, що психологічні знання допомагають краще і пояснити, і ну, якось структурувати матеріал, щоб людині, можливо, доступніше пояснити. Ясно, що допомагає.
А як людина тоді має знати, які параметри телефону вона повинна шукати, щоб він якісно озвучувався, щоб там це все добре можна було налаштувати? Тому що я колись мала Xiaomi, на якому навіть номера набрати це було неможливо. Воно не стирало цифри, не набирало якісно.
Тут питань кілька. Тут питання доступності, питання зручності користування і питання параметрів телефону, ну, заліза. Щодо доступності, самий доступний, ну, напевно, телефон – це буде iPhone. В плані доступності, що в плані зручності користування теж це все супер. Але є мінус, ну, навіть не один мінус. iPhone дорогий, не всім українцям по кишені. Він обмеження програм, які можна встановити. На Android значно більше варіантів.
Ну, вибрати саме доступний додаток, яким буде зручно користуватися. Окрім операційної, хоча операційна система дуже доступна, але підібрати програми, які щоб були доступні 100%, то теж треба ну, добре пошукати. І, ну, і все одно кількість таких програм не така, ну, можливо, велика, і щоб можна було щось вибрати, так? І синтезатор український є, Леся, ну, але він не такий якісний, не такий, ну, досконалий, як, наприклад, на Android.
Мгм. А скажімо, ну якщо нема безкоштовних, там може можна платні якісь програми купити?
Є, звичайно, є і платні програми, але все одно, ну, такого різноманіття, як на Android, ну, на мою думку, немає багато так. Хоча, бачите, і зручність користування, і сумісність з пристроями, там, блютузними і так далі, проблем немає. Ну, все класно працює, але є свої мінуси.
Ну, у мене ну, добре з Bluetooth працює, ну, ніяких проблем немає.
Ні, ну є, кажу, є телефони, які мають все одно проблеми. Це з версії Android має значення. Це згодом. Потім, ну, я думаю, що по доступності з Androidів, то саме більше, напевно, чистий Android все-таки. Просто, наприклад, телефони Google, ну, Nexus, там Pixel зараз називається, то вони офіційно в Україні не продаються, вже відпадає. Що повністю мають ну, чистий Android, це телефони Nokia. З таких, що офіційно продаються. Ясно, що можна десь пошукати якісь, може, інші варіанти, але з тих, що офіційно в Україні продаються, це телефони Nokia. Мінус, що просто модельний ряд тих Nokia, які продаються в Україні, дуже обмежений. Прості моделі доступні, все зрозуміло, але там слабенькі процесори. Процесори фірми Unisoc, ну, тобто самі дешеві процесори там стоять, на жаль, на даний момент. У мене самого Nokia 5.4, ну, там трошки кращий процесор, ну, але це вже старіша модель. І, відповідно, ну, це теж як вибір, але що треба розуміти, що зручність користування чисто Android не трошки менш, більш обмежена порівняно з Samsung. Бо чистий Android мало налаштувань має. Ну, що треба додатково, ну, там багато не налаштуєш так, як на Samsung. Samsung, відповідно, І по зручності користування, і по доступності самої оболочки, і, ну, все плюс. Так? А мінус на даний момент тільки в тому, що Galaxy TalkBack, він не зовсім зараз працює. Ну, оце от один мінус в Galaxy TalkBack, що ну, автоматичне якби розпізнавання значків непідписаних, воно не можна виключити, воно постійно включено і виключити не можеш. Ну, от це мінус, наприклад, для мене великий мінус. Ну, правда, можна там і поставити і Jieshuo, і, ну, там заморочками поставити і звичайний TalkBack. Ну, але сама оболочка, саме ну, якби зручність налаштувань. Ну, під себе можна значно більше налаштувати, ніж в чистому Android.
А для мене не зрозуміло, що таке чистий Android. Можеш якось детальніше?
Чистий Android – це версія Android, яка встановлена на телефонах Google Pixel. Це оболочка гуглівська, ну, розроблена під Google Pixel, і вона, ну, там, це, ну, і там і вони дбають за доступність, так, і там 100% там доступність є. Ну, все, що для нас, для незрячих, там все, відповідно, все можна, і багато що навіть з клавіатури можна зробити, більшість дій можна з клавіатури зробити,
Ну, тобто ти Що, да, Nokia краще, Nokia краще, ніж Samsung?
використовуючи TalkBack. Але мінус, але мінус.
Для тебе вона краще?
Ні, ну як, вона краще тим, що чистий Android, що були оновлення Android, вже немає, так. Але, ну, наприклад, Jieshuo, наскільки, ну, зрозуміло мені, воно краще працює на чистому Android. На Samsung теж непогано, але на чистому Android менше, ну, менше підводних каменів, воно, ну, краще взаємодіє, наприклад, не з TalkBack, а з Jieshuo. TalkBack і там, і там нормально працює. Ну, але чистий Android, кажу, вже кілька років користуючись, то вже просто бачу, що, ну, хотілося б щось, якісь певні такі ще додаткові налаштування зробити, а їх немає в системі. Ну, бо Google робить все, старається робити все ну, простим таке, менше, може, фінансів вкладати в додаткові налаштування, бо чим більше налаштувань, тим більше проблем. Ну, вони так вирішили, що так краще.
За Samsung хотів розказати. Так, там навіть дещо можна краще зробити, ніж, ну, навіть от я спробував з клавіатури блютузної, дещо можна зробити. Проте, ну, такі речі, ну, такі додаткові якісь нюанси зробити, що Google це не передбачив. І мінус Samsung: більша трошки ціна порівняно з іншими телефонами. За ту ж саму ціну можна купити телефон інших брендів і з кращими параметрами. І заміна екрана в Samsung переважно дорожча, бо самі екрани в Samsung якісніші і дорожчі. Потім, ну, в моєму рейтингу, так, то йдуть зараз телефони Motorola. Motorola, вони якраз такий баланс доступності, ціни і якості, ну, якості запчастин, і якості роботи. Там чистий Android, але там, ну, деякі програми стоять моторолівські, ну, які не впливають на доступність телефони серії G. Ну, не знаю, як серії Edge, але серії G досить непогано працюють. І теж, можна сказати, чистий Android. Ну, там єдиний нюанс, наприклад, мені прийшлось дружині від'єднати, відключити додаток системний Dolby Atmos, здається, називається, що він ніби мав би покращувати якість звучання, але при цьому, коли використовувати TalkBack, гучність може стрибати. І, відповідно, це треба було відключити, і все тоді нормально працює. І, ну, як чистий Android, і, ну, і всьому іншому все прекрасно працює. І ціна доступніша, і якість влаштовує, і потім, можна сказати, телефони Xiaomi, вони на даний момент, колись, ти кажеш, були вони досить недоступні. Зараз вони, ну, на відсотків, напевно, 90 доступні, все класно працює, ну, елементи інтерфейсу доступні, налаштувань дуже багато, таких, що немає, ну, ні в Samsung навіть, ні ніде. Але є непідписані кнопки бувають, бувають якісь деякі діалоги не підписані, ну, якісь там, ну, не озвучуються так, як треба. Бувають проблеми з мікрофоном, зі звучанням.
Ну, що, можливо, якось можна вирішити, ну, мені не зрозуміло як. Ну, і ціна відносно доступна теж. Ну, на даний момент, ну,
Ну, але він в тебе найгірший, він в тебе найгірший серед сенсорів, я так розумію.
ну, серед оцих доступних телефонів, зрозуміло. Але тут ще питання, лідер, ще один плюс Samsung, що в ньому присутній запис розмов телефонних.
Угу.
Що в інших телефонах, відповідно, цього всього немає. І, ну, можливо, можна якийсь китайський бренд взяти, і там це можна буде робити. Але, ну, якість і, можливо, недоступність частково оболочки може бути. Можна, ну, краще не ризикувати. Хто хоче, кому важлива запис з розмов, то, відповідно, тільки Samsung.
Угу. Чи є якийсь телефон, який би ти не рекомендував купувати, щоб люди знали?
Ну, напевно, від Xiaomi Poco. От знаю, що з нього там досить багато всяких нюансів є. Ну, можливо, для багатьох користувачів вони будуть не важливі, але є нюанси, що багатьом людям там багато що незручно, щось недоступно, щось некоректно працює. І телефони Oppo, і Vivo, ну, таких китайських брендів, що там своя така оболочка, яка недоступна. Ну, деякі елементи інтерфейсу можуть бути недоступними. Хоча, ясно, можна, ну, приловчитися якось використовувати то, що є, ну, але не завжди це вдається.
Ну, так, але є ще люди в нас, які не вміють сенсорними телефонами користуватися, вони користуються кнопочними. Хтось просто на пам'ять знає, де яка цифра набрати телефон, решта він не читає смс і все таке. А хтось просить когось стороннього, щоб йому якось перепрошили, встановили якусь озвучку. З цієї лінійки що можеш порадити?
Ну, на даний момент є, ну, тих, що доступні в Україні, так, ну, плюс-мінус офіційно, це Blind Shell Classic другого покоління. Він, ну, доступний, звичайно, він, ну, наскільки знаю, працює саме друга лінійка, ну, має працювати нормально.
Проблема зараз з підтримкою телефонів. Якщо щось там станеться, чи з прошивкою, чи з чимось там станеться, ну, то хіба відправляти в Чехію, щоб щось там виправити, змінити, ну, це відповідно проблемно. Ну, для нас, для українського ринку є теж, ну, недоступні, але є французький телефон. Зараз не пригадаю, як він називається. Smart Vision, здається, третій. Просто, ну, він, відповідно, він досить дорогий і для нас, і по ціні <laughs> недоступний, і, ну, по обслуговуванню також. І є ще телефон AGM M7. Якраз в проєкті цьому я беру участь. Я тестую цей телефон, виправляю, ну, що якісь баги виявляю, відсилаю розробникам. Розробниками є українці, це Олег Тайструк і Влад Кондратюк. Ну і відповідно з ними співпраця можлива. Якщо щось там щось не так з програмою, щось там треба, можна покращити, можна виправити, то відповідно легше співпрацювати. Все-таки свої люди і простіше, ну і відповідають досить, особливо от Олег Тайструк, досить швидко вирішує якісь такі питання, що я йому задаю. Так що велика їм подяка. Він по ціні досить доступний, ну, прошивка сама його досить дорога, так. Але ж програмістам теж треба, і всій команді, хто бере участь в цьому, то треба, відповідно, теж якось фінансово їх підтримати. Сам телефон недорогий, на даний момент 4800 гривень. Сам телефон, так, але плюс прошивка, плюс там док-станція, карта пам'яті, ну там же хто як що хоче, то він, ну, в цьому плані доступний. Але це телефон, він досить слабенький, його мінус, він досить слабенький. Камера там тільки 2 мегапіксельна, веб-камера там 0,3 мегапікселі. Так що для повноцінної заміни сенсора, ну, це він не може бути. Там Android 8.1. Тоже і ну, прошивка цього Android не є така, ну, ну, китайська. Це не є чистий Android і, відповідно, там свої нюанси є. Але для старших людей, для тих, кому зручно, ну, для кому потрібен саме телефон і для дзвінків. Звичайно, він там і WhatsApp, і Telegram підтримує, Viber, ну, неофіційний, правда, ну, теж працює. Ну, але він сам по собі не є потужним телефоном, щоб він повністю там все виконував. Ну, він все може виконувати, але він, ну, розпізнавання йому важко. Розпізнавання купюр, все класно працює. Там і, ну, там не треба потужного телефона, ні камери, все працює. А, наприклад, Envision Eye, то вже йому важче. Ну, він працює, але досить, ну, досить довго і, ну, не так зручно, як на сенсорах. Так що теж і кнопковий телефон має свої плюси і свої мінуси. І кожен вибирає для себе, що йому зручно. Я собі, ну, у мене який вибір? Я для дзвінків використовую, в основному для дзвінків. А в мене там, правда, і WhatsApp, і Telegram стоїть. Ну, і там програма погоди, всі там багато досить програм ну, зручних, налаштованих під кнопки, працюють і працюють нормально. Просто, ну, є люди, що вистачає цього функціоналу, а є люди, що їм цього не вистачає. Відповідно, я користуюсь для ці всі програми, які є вбудовані, використовую, звичайно, і з ними зручно користуватися. Навігатор, Dotwalker, він сам по суті розробником так зроблений, що він якраз кнопки також підтримує, і от якраз навігатором з кнопками теж зручно користуватися з кнопок. Всі, ну, всі багато дій можна назначити на кнопки, і він чітко, класно працює. Ну, але кажу, є, ну, на кожного покупець свій, і сказати, що це як саме краще рішення, це саме, ну, це краще рішення може бути для певної категорії людей. Я його кажу.
Так, але, зокрема, давай ти можеш користуватися сенсором, але все ж таки ти паралельно ще кнопочкою користуєшся. Це додаткові витрати. Це просто тобі так зручно, чи є люди, які, ну, ніяк не зможуть скористуватися сенсором, і тому вони беруть з гіршими параметрами, але головне, щоб там була кнопка. Як думаєш?
Ну, кожному своє, тут важко вибрати. Ну, от, у мене просто дійсно більше для дзвінків і для навігації зараз, і для таких, ну, всяких таких, для, ну, таких простих програм, які зручно, швидко користуватися, то якраз кнопок там є і таймер, і погода, і всяке таке, то ясно з кнопок. Ну і сенсор вже в мене більше для меседжерів, для Ну, не знаю, більш, ну,
Інтернету. Бо дивись, я маю Bluetooth клавіатуру, і я номер собі запишу вдома, сідаю, коли зручно, а далі погортати, знайти, то не є проблема. Тобто я тепер маю один телефон, а колись також ходила з двома десь рік. Ну, це додаткові витрати, бо ти маєш два стартових пакети, які треба оплачувати. Ну і носиш два телефони, воно десь місце в сумці займається. Ну і ти їх купив, це витратив кошти. Ну так.
Ну, хто має можливість, то ну, і бажання таке, ну, скористуватися і сенсором, і кнопками, то так і робить, як я. А хто має фінанси обмежені, то відповідно вибирає щось одне, що йому важливіше що на даний момент. Можливо, людина справилась би з сенсором, але якісь бар'єри стоять, які людині самостійно важко подолати, але при допомозі, як сказати, при допомозі людини, яка зможе доступно, правильно пояснити, як користуватися сенсором, теж навчиться користуватись.
Так, я в свою чергу кажу, що кнопка – це щось простіше і легше, а людина завжди вибирає ще простіше і легше, а коли в неї то забрати, вона просто буде змушена користуватися сенсором, ну хіба в неї якісь додаткові вади там з руками, що вона вибирає, чи ще щось, що вона реально не може.
З моторикою, так, то
Але є, напевно, голосові тоді якісь штуки, хоча воно не ідеально працює. Добре, і якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер. Побажання, кажи.
Бажаю пробувати, досліджувати, не, ну, пробувати своїми силами щось дослідити, попробувати. Ну, от вам сказали, наприклад, що сенсор вам буде важко навчитись. Ну, ви принаймні спробуйте. Можливо, вам, ну, вдасться користуватися сенсором, і це потім, можливо, вам буде і зручно, і просто. А якщо вже це не вийде, тоді вже, звичайно, ну, придбати кнопковий і користуватись кнопковим. І
І головне, щоб зручно, і починати будь-яку справу завжди складно, щось нове мозок сприймає з неохотою, бо це треба вчити, над цим треба працювати. Але якщо пробувати, то багато чого вдається здолати, і під лежачий камінь вода не тече. Тож я бажаю всім розвиватися, користуватися всім, що зручно.
Потрібно, так.
До побачення, до нових зустрічей.
Потрібно, я думаю, бар'єри в собі здолати. Бо багато бар'єрів якраз
В голові.
нас. І доступність це не, Як сказати, це не обов'язково доступність чогось, телефона, доступність простору. Це може бути стереотип людини, що щось недоступне. Ну, воно може бути доступне, просто людині є певні бар'єри, які заважають їй сприймати, ну, щось міняти, щось досліджувати, навчатися і пробувати рухатись вперед.
Щиро бажаю всім рухатися вперед, міняти все у світі під свої потреби. До побачення.